Доброго дня, діти! Для вас сюрприз. Нам сьогодні принесли листа. Хто б його міг надіслати? Давайте почитаємо. Добрий день, діти! Пишу вам з чарівної країни математики. У нашому королівстві трапилось нещастя. Злий чаклун зачаклував всі цифри, знаки, фігури. Вони стали нерухомі. Тепер у нас дуже страшно й тихо. Розчаклувати жителів країни математики можуть тільки розумні, уважні та кмітливі діти. Допоможіть нам, будь ласка. Як тільки ви зберете моє чарівне намисто, все одразу стане на свої місця. До зустрічі! Королева математики. Діти, допоможемо королеві математики? А як же нам знайти країну? Ой, стривайте, здається, в конверті ще щось є. Діти, нам завдання. Нам потрібно з'єднати всі крапки по порядку і подивитися, що у нас вийде. Що у нас вийшло? Це літак. Саме цей літак і домчить нас до країни математики. Ось ми біля цієї країни, але навколо паркани ворота замкнені. Злий чаклун все передбачив. Ключ, діти, потрібно віднайти і ворота відімкнуть. А ось і ці замки. Вам потрібно знайти сусідів заданих чисел. Добре впорались з завданням. Малята, яка цікава країна за цими дверима? Які дивні речі. Подивіться праворуч і скажіть, що ви бачите? Вірно, це цифри та різні фігури. Це і є жителі цієї країни, але вони зачакловані. А що ви бачите ліворуч? Вірно, скринька, а сяє з неї вогник. Давайте зазирнемо в цю скриньку. У ній завдання в різнокольорових конвертах, які ми з вами маємо виконувати по порядку. Якщо ми правильно виконаємо завдання, то отримаємо такого ж кольору намистинку від королеви математики. Який конверт візьмемо спочатку? Вірно, червоний, тому що на ньому цифра один. Малята, вам завдання. Порахуйте іграшки. Скільки всього іграшок на поличці?
Скільки півників? А скільки м'ячиків? Кубиків скільки стоїть? Добре впорались з завданням. Порахуйте іграшки по порядку. На якому місці стоїть м'ячик? Який за порядком стоїть кубик? Лисеня яке за рахунком? Добре впорались з завданням. Ось і перша намистинка, червона. Наступне, малята, завдання. Намистинку знайдете на десятому поверсі будинку. Але чаклун сходинки зруйнував. Що ж робити? Давайте збудуємо сходинки за допомогою цифр. Вірно, малята, ви збудували сходинки. Тепер можна дійти до десятого поверху. Але раптом згасло світло, нічого не видно. Малята, слухайте уважно. Зараз вам треба буде порахувати звуки і показати цифрою. Мяу. Малята, ви розумнички. Ось і загорілося світло. А якого воно кольору? Вірно, зелене. І ми знайшли зелену намистинку. Переходимо до наступного завдання. Потрібно нам розвеселити друзів чаклуна, ведмежат. Давайте запросимо їх на футбольне поле. Малята, подаруйте кожному ведмежатку по одному м'ячу. Малята, як можна сказати про ведмежат і м'ячики? Вірно, їх порівну. По скільки ведмежат і м'ячиків? Так, по десять. Ведмежата розігралися, але один м'яч закотився за ворота. Чого більше стало?
Так, на скільки? На одного ведмедика. Як зробити так, щоб було їх порівну? Вірно, додати ще один м'яч. Ви гарно впорались з завданням. Ось і жовту намистину нам віддали ведмежата. Їм сподобалось з нами грати. Малята, відкриваємо наступний конверт із завданням. Назвіть пори року. Скільки місяців у році? Назвіть дні тижня. Що йде після понеділка? Назвіть вихідні дні. Добре. Ой, куди покотився м'ячик? Здається, до пеньочка, а під пеньочком синя намистинка. Діти, відкриваємо останній конверт. Малята, розгляньте картинку і порахуйте всі геометричні фігури. Королева математики дуже вдячна вам, діти. Ми зібрали всі намистинки, і тепер все королівство ожило.